Шановні здобувачі освіти, під час перегляду сьогоднішнього відео ви отримаєте питання та відповіді на тестування з даної теми. Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами будемо розбиратися з третьої теми озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка. Урок номер дев'ятнадцять. Порядок зберігання зброї та боєприпасів. На меті цього уроку це ознайомити вас з основними правилами та вимогами щодо зберігання зброї та боєприпасів, розглянути розуміння важливості правильного зберігання зброї для забезпечення безпеки. І третє – це сформувати навички ідентифікації небезпечних ситуацій, пов'язаних з неправильно збереженою зброєю. Тому давайте розпочнемо. Безпека та відповідальне ставлення до зброї є надзвичайно важливим аспектом для збереження життя та здоров'я людей, а також для підтримування порядку в суспільстві. Неправильне поводження зі зброєю може привести до серйозних нещасних випадків, тому важливо дотримуватись певних правил та рекомендацій щодо зберігання зброї та використання зброї. Першим параметром є відповідальність власника зброї. Кожен, хто має доступ до зброї, несе велику відповідальність. Це не тільки право, але й обов'язок забезпечити безпеку не лише для себе, а й для оточуючих. Наявність зброї вимагає від її власника постійної уваги та обережності, адже навіть маленька помилка може стати серйозною проблемою і мати серйозні наслідки. Тому важливим є безпечне зберігання зброї. Одним із головних принципів безпеки є правильне зберігання зброї. Зброя повинна зберігатися у спеціально обладнаних сейфах, замкнених від дітей та інших осіб, які не мають дозволу на її використання або тримання. Одним із головних принципів безпеки є правильне зберігання зброї. Зброя повинна зберігатися в спеціально обладнаних сейфах, замкнених від дітей та інших осіб, які не мають дозволу на її використання. Важливо також, щоб боєприпаси зберігалися окремо від зброї в безпечному, безпечному місці. Такі заходи значно знижують ризик нещасних випадків, таких як випадкові постріли або використання зброї несанкціонованими особами. Як же ж поводитись треба з боєприпасами? Боєприпаси – це не менш небезпечна частина зброї, яка потребує уважного та відповідального ставлення. Важливо пам'ятати, що навіть якщо зброя не заряджена, вона може бути небезпечною, якщо її неправильно утримувати або неправильно користуватись боєприпасами. Дотримання всіх інструкцій щодо безпеки при поводженні з патронами і заряджанням зброї є ключовим для, для запобігання аварійним ситуаціям. Що для цього потрібно? Потрібно навчання та, навчання та тренування. Правильне використання зброї вимагає спеціальних знань та навичок, тому перед тим, як почати користуватися зброєю, необхідно пройти навчання у відповідних фахівців, а також регулярно вдосконалювати свої навички. Власник зброї повинен чітко розуміти, як правильно поводитись з нею, як здійснювати заряджання, розряджання, чищення зброї, а також як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Тому треба розглянути ще й психологічний аспект. Власник зброї також повинен мати відповідальний психологічний стан для її використання. Зброя не повинна ставати засобом самозахисту у випадках емоційного збудження чи агресії. Важливо бути в змозі контролювати свої емоції і реагувати на загрози розумно, а не імпульсивно. Відповідальність за свої дії та їх наслідки є важливою частиною культури використання зброї. Суспільство також має свою роль у забезпеченні безпеки, пов'язаної з використанням зброї. Відповідальне ставлення до цього питання має стати частиною загальної культури безпеки. Законодавство, яке регулює використання зброї, повинно бути чітким і суворим, щоб гарантувати, що тільки особи з відповідальними навичками і психічним станом можуть володіти зброєю. Безпека при використанні зброї – це не просто набор правил, це необхідність для збереження життя і здоров'я людей. Відповідальне ставлення до зброї, правильне її зберігання, навчання і психологічна готовність до використання є основовою для запобігання трагедіям і забезпечення безпеки в суспільстві. Тільки уважне, дисципліноване та відповідальне ставлення до зброї здатне забезпечити її безпечне використання і мінімізувати ризики, пов'язані з її наявністю. Давайте розберемо з вами основні питання щодо зберігання зброї та боєприпасів в нашій країні. Законодавчі вимоги щодо зберігання зброї та боєприпасів в Україні є дуже чіткими і спрямовані на забезпечення безпеки громадян, запобігання нещасним випадкам та контролю за обігом зброї. Правила зберігання визначаються відповідними нормативно-правовими актами, зокрема Законом України про зброю та іншими підзаконними актами, які регулюють обіг зброї та обіг боєприпасів. Тому є основні положення законодавства щодо зберігання зброї та боєприпасів. Перше – це місце зберігання зброї та боєприпасів. Згідно з українським законодавством, зброя повинна зберігатися в спеціально обладнаних місцях, що забезпечують її безпечне зберігання та недоступність для сторонніх осіб. Це можуть бути сейфи або металеві шафи, але вони повинні мати відповідні сертифікати і відповідати вимогам безпеки. Ці сховища повинні мати надійні замки та бути недоступними для дітей та інших осіб, які не мають відповідного дозволу на володіння зброєю. Місця зберігання для юридичних осіб, наприклад, охоронні підприємства, фірми, на цих об'єктах повинні бути обладнані спеціальними сейфами або сховищами, що відповідають стандартам безпеки. Є також вимоги щодо розміщення боєприпасів. Боєприпаси повинні зберігатися окремо від зброї. Зокрема, патрони, гранати та інші боєприпаси мають зберігатися в спеціальних металевих ящиках, сейфах або контейнерах, що відповідають технічним вимогам щодо їх безпеки. Сейфи та контейнери для зберігання боєприпасів повинні бути надійно закриті та мати захист від несанкціонованого доступу. Забороняється зберігати зброю без дозволу. Згідно з законодавством, фізичні особи можуть зберігати зброю тільки на, за умови, що вони мають відповідні дозволи. Наявність дозволу на зберігання зброї є обов'язковою умовою для її легального володіння та зберігання. Дозволи на зброю видаються на основі перевірки, що особа не має психічних розладів, кримінальних минулих, а також на основі відповідної перевірки умов зберігання самої зброї.
Вимоги до фізичних осіб щодо зберігання зброї є наступними. Зберігання зброї без спеціального сейфу або сховища заборонено. Власники зброї зобов'язані забезпечити її безпечне зберігання та доступ до неї тільки осіб, які мають право її використовувати. Під час перевезення зброї вона повинна бути розряджена та е, поміщена в спеціальний контейнер або в спеціальний чехол, щоб забезпечити її безпечне транспортування. На кого покладено контроль за дотриманням правил? Контроль за дотриманням правил покладено на органи внутрішніх справ, які здійснюють перевірки та контроль дотримання норм щодо зберігання зброї та боєприпасів. У разі порушення вимог власники зброї можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності. Державні органи проводять регулярні перевірки щодо умов зберігання зброї та перевіряють наявність необхідних документів у осіб, які володіють зброєю. Яка ж відповідальність за порушення цих правил і вимог? За порушення вимог щодо зберігання зброї та боєприпасів передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У разі виявлення порушень, таких як неналежне зберігання або недотримання вимог безпеки, особа може бути оштрафована або позбавлена права на володіння зброєю. Також, якщо порушення призведе до нещасного випадку або злочину, винні можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності, зокрема за порушення правил безпеки. Чи є якісь спеціальні вимоги для окремих видів зброї? Для зброї, що використовується в професійній діяльності, наприклад, охоронною службою, можуть бути встановлені додаткові вимоги щодо забезпечення її обігу. Власники вогнепальної зброї категорії гладкоствольна та кулеметна повинні дотримуватися додаткових правил зберігання в умовах, що запобігають доступу до неї з боку третіх осіб. Засоби зберігання. Для безпечного зберігання зброї та боєприпасів існує кілька типів засобів зберігання, зокрема різні види сейфів та контейнерів. Кожен тип має свої переваги і недоліки, і вибір залежить від потреб власника зброї, вимог законодавства та рівня безпеки, який необхідно забезпечити. Давайте розглянемо основні тип, типи сейфів і засобів зберігання, їх особливості та характеристики. Металеві сейфи для зброї. Металеві сейфи є найбільш поширеним засобом для зберігання зброї та боєприпасів. Вони можуть бути різних розмірів і конструкцій. Які ж переваги? Високий рівень безпеки, міцний сталевий корпус з надійними замками, що робить сейф практично невідкриваємим без спеціального інструменту. Можливість зберігання кількох одиниць зброї. Зазвичай сейфи мають просторі відділи для кількох рушниць або пістолетів. Простота у використанні. Легкодоступні для власника, якщо правильно налаштовані замки та системи безпеки. Із недоліків є вартість. Високоякісні сейфи можуть бути досить дорогими. Вага та громоздкість. Великий сейф може займати багато місця та бути важким для переміщення.
І е, обмеження до доступу. Сейф може бути небезпечним для тих, хто не має доступу для зброї. Наприклад, як, якщо його не можна відкрити через технічні проблеми. Сейфи з електронним замком. Цей тип сейфів оснащений електронними замками, які відкриваються за допомогою кодового вводу або біометричних даних, відбитків пальців, сканування очей або інше. Серед переваг є швидкий доступ. Електронний замок дозволяє швидко відкрити сейф, що важливо в ситуаціях, коли потрібно оперативно дістати зброю. Підвищений рівень безпеки. Вищий рівень захисту завдяки біометрії або цифровому коду, що ускладнює доступ для несанкціонованих осіб. Можливість налаштування різних рівнів доступу. Можна налаштувати декілька варіантів коду, доступні для різних користувачів. Із недоліків можна упомянути те, що це залежність від електроніки. У разі поломки електроніки або розряду батарей доступ до сейфа може бути заблокований. Висока ціна. Такі сейфи, як правило, коштують дорожче через додаткові функції безпеки. І також вони, ці сейфи, потребують технічного обслуговування. Вони вимагають регулярної перевірки та заміни батарей. Механічні сейфи з кодовим замком або ключем. Цей, цей тип сейфу оснащений механічними замками, які можуть бути відкриті або за допомогою ключа, або за допомогою комбінації чисел. Серед переваг це надійність. Механічні замки відрізняються високою надійністю, оскільки вони не залежать від електроніки чи батарей. Набагато менша ціна. Зазвичай вони дешевші, ніж електронні сейфи. Довговічність. Механічні замки мають довгий термін служби, оскільки не залежать від складної електроніки. Серед недоліків це повільний доступ. Відкриття механічного замка займає більше часу, ніж у випадку з електронним замком. Можливість забути комбінацію. Якщо власник забуде комбінацію, доступ до сейфа може бути ускладнений або стати великою проблемою. Кейси для зброї, мішок або контейнер. Це менш складна конструкція для зберігання зброї, яка може бути використана для перевезення, перенесення та зберігання одного або кількох предметів. Серед переваг мобільність, ідеально підходить для транспортування зброї, доступність, легко відкрити або закрити і не потребує складних замків. Ціна дешевший за сейфи, часто використовується для тимчасового зберігання. Серед недоліків низький рівень безпеки. Кейс, такий кейс зазвичай не має надійного захисту від крадіжки або доступу сторонніх осіб. Обмежений обсяг не підходить для тривалого зберігання великої кількості зброї та боєприпасів. Існують окремо сейфи для зберігання боєприпасів. Ці сейфи спеціально призначені для зберігання патронів, боєприпасів, гранат та інших вибухових речовин. Переваги.
Відокремлене зберігання. Забезпечують зберігання боєприпасів окремо від зброї, що знижує ризик безпечних ситуацій. Захист від вибуху. Зазвичай такі сейфи мають спеціальні протипожежні та вибухозахисні характеристики. Серед недоліків це висока вартість. Такі сейфи через спеціальні вимоги безпеки коштують дороже. Місце та вага. Вони можуть бути громісткими і важкими, що потребує достатнього простору для встановлення. Висновки. Для домашнього зберігання зброї зазвичай використовують металеві сейфи з механічними або електронними замками, які забезпечують достатній рівень безпеки. Для транспортування або тимчасового зберігання можуть використовуватися кейси або контейнери, але вони не забезпечують того ж рівня захисту, як металевий сейф. Для зберігання боєприпасів необхідні спеціальні сейфи, що відповідають стандартам безпеки для вибухонебезпечних матеріалів. При виборі засобу зберігання необхідно враховувати рівень безпеки, вартість, надійність, а також інші фактори, такі як зручність доступу та відповідність вимогам законодавства. Наведу вам е, приклади з реального життя, де неправильне зберігання призвело до небезпечних ситуацій. Неправильне зберігання зброї може призвести до чисельних небезпечних ситуацій, які загрожують життю та здоров'ю людей. Ось кілька реальних прикладів, коли неналежне зберігання зброї стало причиною трагедії. Необережне зберігання зброї в родинах з дітьми. В багатьох випадках, коли зброя зберігається неналежним чином в домогосподарствах з дітьми, це призводить до трагедії. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році в США у штаті Мічиган дитина шести років випадково знайшла пістолет батька, що був ненадійно схований у шафі. В результаті дитина випадково вистрілила в себе, що призвело до серйозних травм. Батьки не забезпечили правильне зберігання зброї, і це стало причиною трагедії. Крадіжка зброї через неналежне зберігання. У вісімнадцятому році в Україні було зафіксовано випадок крадіжки зброї зі сховища через ненадійне зберігання. Злочинець зміг проникнути в будинок, де зброя зберігалася в незамкнутому ящику. У результаті він викрав декілька одиниць зброї, які пізніше були використані у серії злочинів. Нещасний випадок на полюванні через неправильне зберігання зброї. У дві тисячі сімнадцятому році в одній з областей України сталася трагедія, коли мисливець, що перебував у лісі, випадково поранив свого товариша під час полювання. Причиною нещасного випадку стало те, що один із учасників полювання зберігав свою зброю неналежним чином, не перевіривши, чи заряджена зброя. Це призвело до нещасного випадку. Технічна несправність через неправильне зберігання зброї. У дві тисячі шістнадцятому році в Україні стався інцидент, коли старий арсенал зброї, що зберігався без належного контролю та технічного обслуговування, вибухнув, завдавши серйозних пошкоджень і викликавши пожежу. Причиною цього стала несанкціонована зміна умов зберігання, температурний режим, що призвело до руйнування боєприпасів і вибуху. Неправильне зберігання зброї на місцях, де працюють без відповідних дозволів. У дві тисячі двадцятому році в Одесі правоохоронці виявили сховище з великою кількістю зброї, що зберігалася незаконно в одній з квартир. Зброя зберігалася без відповідних дозволів і сертифікатів, що порушувало законодавство. Це могло призвести до серйозних правопорушень. Висновок.
На цьому уроці ми обговорили важливість безпеки та відповідно, відповідно від... На цьому уроці ми обговорили важливість безпеки та відповідального ставлення до зброї. Основні правила, яких необхідно дотримуватися. Давайте згадаємо ці правила. Зберігання зброї. Зброя має зберігатися в надійних замкнутих сейфах, щоб була недоступною для дітей та сторонніх осіб. Друге. Правильне поводження. Завжди перевіряйте зброю перед використанням, не направляйте її на людей і дотримуйтесь інструкцій. Третє. Контроль за боєприпасами. Боєприпаси повинні зберігатися окремо від зброї в безпечних контейнерах. І четверте. Навчання та тренування. Постійно вдосконалюйте свої навички поводження зі зброєю та дотримуйтесь законодавчих норм. Це убереже вас та ваших оточуючих. До наступних зустрічей!